Хорс – вмілий та напрочуд талановитий і спритний механік на Дикому острові, який допомагає професору Лодочці перероблювати відходи, які допомагають виживати полуденцям на закритому для всіх інших острові. Вперше майстра своєї справи ми можемо зустріти під час пошуку бродяги на Дикому острові, де він в своїй майстерні буде уважно дивитися на механізм, не помічаючи спочатку Скіфа, який підійшов до нього. У розмові Хорс помічає, що Скіф є сталкером, і з ноткою підозрілості питає у нього, чи в курсі його брати щодо перебування вільного на Дикому острові, вхід до якого є забороненим для посторонніх мандрівників зоною, оскільки, за словами бродяги, так буде краще для всіх, їм ніхто не шкодить і вони нікого не лякають своїм жорстоким минулим та теперішнім важким становищем. Після знайомства зі Скіфом Хорс досить сміливо та дружелюбно може продовжити розмову із вільним сталкером, чого важко було помітити у взаємодії з іншими учасниками полудня, які зазвичай проявляли ворожість до гостя.
Тобі тут не місце.
Вільний, занадто сміливий. Ти мені не подобаєшся.
Навіть допомога бродязі не сильно впливає на репутацію Скіфа серед колишніх монолітівців. Хорс у розмові запитуватиме Скіфа про ситуацію на великій щодо викидів. До речі, одна з наших відповідей може образити вмілого механіка, якщо ми без відповіді на його питання відразу ж запитаємо щодо перебування лідера його угрупування – бродяги.
Взагалі-то мені треба поговорити з бродягою.
А зі мною і словом не обмовишся. Сталкер думає лише про себе та власну вигоду.
Саме тому сталкери, на його думку, є одинаками і є, як говорить латинська приказка, одне одному вовками. Якщо ж ми оберемо інший варіант, то він спростує слова щодо сталкерів, вважаючи їх стереотипом, який склався через велику кількість сталкерів, які думають тільки про себе, і через це навіть порядний шукач пригод в зоні вважатиметься слизькою персоною.
Кажуть, не вірте сталкерам, вони навіть один одному не вірять. А Ріхтер, виходить, не збрехав, коли мені про це розповідав.
Ще він у розмові з нами може поділитися своїми відчуттями через викиди. Він шкодує про те, що не може залишити базу полудня. Але причина не в тому, що тут існують авторитарні правила, як в сектах, куди потрапити не так і просто, а от вийти з неї майже неможливо, як і з мафіозних сімей.
Mr. Angelo?
Yes?
Mr. Salieri sends his regards.
В бродяги демократичні правила на Дикому острові. Кожний колишній монолітівець може стати членом угрупування "Полудень" в будь-який момент. Покинути локацію він також може в будь-яку мить. Хорс залишається на Дикому острові лише тому, що його лідер полудня попросив їх не покидати, оскільки наодинці блукати зоною небезпечно, адже більшість мешканців зоні й досі вороже ставляться до колишніх шанувальників виконавця бажань. Все ж я думаю, Хорса тут тримає не так прохання бродяги, як його захоплення, без якого йому жити було б досить важко. Він має інструменти зі станком, а також електрикою його творче місце наділив професор Лодочка. Думаю, саме це й тримає його на цьому острові, допомагаючи братам та професору Лодочці вирішувати питання, пов'язані з ремонтом техніки, зброї тощо. Ще він може зауважити, що в них досить часто трапляються суперечки між братами, які, як ми можемо зрозуміти трошки пізніше, виникають через різні бачення щодо майбутнього угрупування бродяги та Фауста, які є його засновниками, і Фауст являється таким собі неформальним лідером в угрупуванні. Бродяга більше говорить про майбутнє та речі, які треба робити сьогодні, щоб краще жити завтра. А у Фауста інша думка: вони заслуговують на краще життя вже зараз, і треба просто повірити в повернення моноліту, який спроможний їм надати відчуття щастя та силу, яких вони так прагнуть. Взагалі, перше враження від Хорса досить позитивне. Він в роботі уважний до деталей, його досить важко відволікти від важливої справи. У розмові досить спокійний, більш адекватний у порівнянні з іншими полуденцями, але може близько прийняти до серця слова Скіфа, коли той не відповість йому на його запитання щодо викидів на Великій. Також він запрошує головного героя гри на подальші розмови в майбутньому, не погрожуючи йому та не проганяючи,
Заходь ще, поспілкуємось.
у порівнянні з іншими його братами.
Тобі тут не місце.
Потім більше ми можемо дізнатися про вмілого механіка від професора Лодочки, з яким він співпрацює. Зайшовши до професора, ми можемо стати свідками його суперечки з Хорсом щодо долі Квашки, який став зомбованим внаслідок вилазки на дах для підключення антени. Можливо, Квашка виконував завдання Фауста, але це мої припущення, в грі це прямо не згадується. До речі, про Квашку та його долю є окреме відео на каналі, тож запрошую до перегляду, а ми продовжуємо далі. Після розмови із Лодочкою ми можемо допомогти їм частково вирішити їхній конфлікт, вимкнути антенну, яку раніше включив зомбований Квашка. Професор категоричний, Квашку треба лишити страждань та вбити його. Це вже не той Квашка, член угрупування "Полудень", а звичайнісінький зомбі.
Також варто зауважити, що вони, будучи монолітівцями, також не чіпали зомбованих, окрім всіх інших мешканців зони. Прямуючи до жертви випромінення, з нами може зв'язатися Хорс із проханням щодо вирішення долі його товариша, просячи лишити йому життя. Наш вибір глобально не вплине на відносини між лодочкою або Хорсом, але їхні реакції відрізнятимуться від нашого вибору. Професору якось однаково буде, якщо ми залишимо Квашку живим, дещо тільки здивується вибору Скіфа.
Не питаю, чим ти керувався. Може, місцеве божевілля заразне, якщо я вже сам досі не поїхав.
Хорс подякує Скіфу за збереження життя його брату.
Дякую, що не вбив його. Я вірю, що брат не пішов назавжди. Надія є, а решта неважливо.
Якщо ж ми вб'ємо Квашку, то Хорс образиться і відповість Скіфу.
Кажи, що хочеш, але вбив його ти. Ти не знав точно, що він не повернеться. Просто звик стріляти у все, що тебе лякає. Мабуть, у зоні інакше сталкеру не вижити.
Лодочка, як на мене, не такий вже був і радий новині щодо вбивства Квашки, усвідомивши, що це може вплинути на його відносини між Хорсом та й іншими полуденцями також.
Дякую. Хорс, звичайно, мені цього не пробачить, але так буде краще. Краще так, ніж марна надія. Ось винагорода, сталкере.
Після виконання ряду завдань, пов'язаних із полуднем, Хорс не прийматиме активну участь в грі. Пізніше ми його можемо зустріти вже тільки в загоні, який очолював Семен Дубний, прямуючи до Ендічазу, після чого вони всі стають жертвами повернення моноліту, перетворюючись у безжальних машин для вбивств. Після втечі з Ендічазу, коли я підтримав бродягу та його загін у протистоянні з вартою, мене на виході зустрів Ріхтер, і під час, начебто, вдалої втечі на нас напали нещодавно дружелюбні полуденці, серед яких був, на жаль, Хорс, кидаючись на Ріхтера, і Скіф не мав іншого вибору, як застрелити колись досить приємного у спілкуванні та майстерного у своїй справі Хорса. Після того, як Ріхтер виявив, ким являється його кривдник, він із жалем згадує про Хорса, засмучуючись його трагічною долею. Він приємні речі згадував про вмілого механіка угрупування «Полудень».
Гадаю, це якраз та хрінь, яка навіть таку мирну людину, як Хорс, змусила на нас накинутись. У лодочки, звісно, серце йокне, коли він про це дізнається.
Пізніше, допомагаючи професору Лодочці, ми можемо отримати від нього КПК Хорса, в якому ми можемо прочитати його переписку із Тихим, де він зазначав про створення гарматки для Скіфа, що могло дещо розчулити гравців. Як бачимо, Хорс був досить добрим, чуйним та товариським, в нього не було упереджень щодо інших мешканців зони, він всіх оцінював у безпосередній взаємодії з ними. Наприклад, йому відомі упередження щодо сталкерів в зоні, але остаточні висновки щодо Скіфа він робить тільки після розмови з ним, про що ми вже згадували раніше у відео. Але, попри його позитивні характеристики особистості, активація моноліту стає безжалісною до його майбутнього. До речі, після того, як я підтримав варту, то мене на виході не зустрічав Ріхтер та не траплялася нагода зустріти Хорса з іншими його членами команди. Зі мною тільки Коршунов пізніше зв'язався. Підкажіть у коментарях під відео, чи це був баг, чи така особливість вибору сторони, бо різна інформація мені зустрічалася в інтернеті. Що ж, особисто мені прикро, що Хорса чекала така доля. Він був мирним та товариським членом угрупування «Полудень», допомагав іншим своїми вміннями, знайшовши своє місце в зоні, де він міг повністю задовольнити свої потреби в самореалізації та пізнанні, працюючи з технікою. Ви своїми думками щодо Хорса діліться у коментарях під відео. Пишіть, ким він міг бути в складі моноліту, що після його затища він досить вправно здатний виконувати механічні операції з технікою, оскільки після втрати пам'яті колишні монолітівці й два слова зв'язати не можуть, а цей має свої думки та ще й досить асертивно здатний їх захищати та відстоювати. І свідками цього ми можемо стати у його розмові із професором Лодочкою, коли в них була суперечка щодо майбутнього квашки. Звісно, остаточні висновки нераціонально робити без тривалих спостережень та, наприклад, психодіагностичних процедур. Але те, як він себе поводив у конфлікті з професором, та як для полуденця, який пережив серйозну травму, він виглядав досить пристойно. Та й у спілкуванні з ним він вирізнявся серед інших. Можливо, він не був типовим бійцем-вбивцею, займаючись розробкою зброї для своїх братів, опановуючи технологію, наприклад, гаус-гармати тощо, і виробляючи за її технологіями нову зброю. А що ви думаєте з цього приводу? Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!